Кожному з нас, напевне, приходило повідомлення про роботу мрії. Дві-три години на день від трьохсот до двох тисяч гривень заробітку. Звучить знайомо, так? Переглянь відео до кінця і зрозумієш, чому так звана робота мрії – шахрайство. Робота виглядає дуже привабливо. Лайкаєш, переглядаєш відео, нічого страшного немає. Кожне переглянуте відео – це плюс одне повідомлення про накопичення певної суми, яку ви можете вивести. Але далі... І ось він ключовий момент. Тобі пропонують вкласти власні кошти, щоб збільшити заробіток, і обіцяють, що інвестиція ось-ось повернеться. Ти працюєш і знову бачиш суму вже в рази більше. І ось наостанок просять закинути суму для перерахунку коштів. Але, на жаль, після такого, як ти закинеш кошти, шахраї не відповідають. Ви думали, це все? Ні. Ось ще один популярний сценарій шахрайства, коли тобі пропонують роботу з перепродажів турів або товарів. Обіцяють неймовірні відсотки, говорять про клієнтів, партнерів та гарантії. Ти купуєш товар, оплачуєш бронювання, але, на жаль, таким чином шахраї крадуть твої кошти. Запам'ятай головне. Реальна робота не вимагає предоплат, гарантований прибуток – це червоний прапорець, космічні відсотки за прості дії – це ознака шахрайства. Якщо тобі довелось вже стати жертвою шахрайства, негайно звернись до підтримки банку. Шахраї грають не на наївності, вони грають на втомі, нестачі грошей та надії.